Все, можна, погнали, полетели. Так, топ-5 задніприводних автомобілів для молодого пацана в бюджеті до 7000. На п'ятому місці. Да, не дуже розповсюджено, але все одно як там якусь понторезку, на якій можна десь на парковочці крутнути бублика якогось, це Chrysler 300. Не сказати, що він прям буде дуже простий, дешеве обслуговування, але все одно до 7, так, щоб нормально на ньому можна було дати боком. Такий автомобіль можна взяти і, в принципі, такий плюс-мінус можна витягнути його обслуговування. На четвертому місці Mazda RX-8. Але Mazda RX-8 вже на свапнутому двигуні, тобто не на 1,3 роторному, все ж таки можна знайти на просторах інтернету такий автомобіль до 7 з якимось гарним свапом. Буде дуже цікава молодіжна машина, яка, в принципі, дуже теж буде непогано їхати боком за свої гроші. На третьому місці у нас Lexus GS 300. Чому на третьому місці? Тому що знайти його живого важко, але можна. Витрата пального велика, але опять же боком він може роздати. Вартість його утримання, обслуговування, ну така, скажімо так, середня, не сказати, що дешево, але ж то є Lexus. На другому місці у нас Єшка 211. Єшка 211 на дизельному двигуні, достатньо надійний буде агрегат, достатньо непогано по комфорту, непогано їдучий, плюс непоганий у нього зовнішній вигляд. Навіть зараз він непогано зберігся, тому можна взяти Єшку, тільки обов'язково дизельну. Все ж таки понадійніше, подешевше в ремонтах буде в порівнянні з бензином, якщо порівнювати. На першому місці ми сьогодні поставили BMW E90, а тільки обов'язково дизельну, тому що у дизеля і непогана тяга, тобто боком воно може їхати, плюс воно надійно, візуально, навіть зараз актуальний зовнішній вигляд, непогані салони. Дійсно, навіть там, якщо невеликий бюджет в плані, скажімо так, невеликий бюджет в плані ремонту автомобілів, цю машину можна витягнути. Тому на першому місці у нас сьогодні такий автомобіль. Живого можна знайти, до 7 можна знайти. Якщо не подобається кузов E90, можна подивитись E46, там ще й трохи грошей залишиться на якісь ніштячки, також дизельну, але все ж таки 90 якось буде посвіжіше, побадьоріше, і до 7 її реально можна знайти.